Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю вас словами християнського привіту, слава Ісусу Христу! І ми продовжуємо зйомку програми «Добра розмова», другий сезон. І сьогодні ми поговоримо про найактуальніше в даний час, чому Бог допустив війну і чому ми зараз в такому нелегкому часі з вами перебуваємо. Відкриючи Слово Боже, і це буде Євангелія від Луки, 21 розділ, і це буде 10 вірш. Сказав Ісус: «У світі ви почуєте про війни та розрухи, але не лякайтеся, бо перше статись належить тому, але це ще не буде кінець. Тоді промовляв він до учнів: повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть землетруси, великий голод, місцями страшні великі ознаки на небі». Якщо взяти із слів Ісуса Христа, християни, звичайно, ніхто з нас не хоче війни і не хотів, і не буде хотіти, але християни були попереджені Ісусом, що будуть війни в світі, будуть повстання народні, народ на народ, царство на царство. І в даний момент ми бачимо і спостерігаємо справдження і сповнення слів Ісуса. На превеликий жаль, в Україні сьогодні війна. Чому Бог допустив цю війну? Ми можемо задавати це питання собі постійно, і я це запитання чую від людей в повсякденному житті і під час недільних богослужень, святкових богослужінь. У храмі люди постійно запитують, чому? Невже Бог хоче війни? Ні, друзі, Бог не хоче війни, але Він дав вільну волю для людини. І одна людина робить добро, рятує життя людей, а інша людина робить біду, робить розбрат, сіє смерть. І от нічого нового під сонцем, говорив мудрий цар Соломон. Війни були, війна є, і будуть війни і після нас. Але ми в цей час не маємо здаватись, розчаровуватися. Христос сказав: не бійтеся, не бійтеся, ви почуєте про слухи воєнні, ви побачите війни, але не бійтеся, бо страх, він паралізує, він не дає розвиватися, життя продовжується. Ми маємо захищати свою батьківщину, свій Богом даний обітований край і воювати за нього, воювати за своїх дітей, батьків, матерів, братів і сестер, українців, які люблять свою землю, які живуть у цій прекрасній державі Україна. І на даному етапі ми не маємо боятися, ми не маємо розчаровуватися, а ми маємо посилено молитися і вірити в те, що Бог, який врятував не тільки український народ в різні часи, але і порятує нас в даний час, в цей нелегкий такий буремний час війни в Україні, коли на нас напала Росія і робить таку біду. Війна, вона у всі часи і всіх народах була страшним словом «війна». І Ісус, коли на Оливній горі давав заповіді блаженства, казав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». І тому ті, що прагнуть миру, ті, що є миротворцями, це є діти і сини Божі. Ті, що не прагнуть миру, ті, що хочуть війни, я думаю, що це не діти Божі, а ті, які породжують зло. А оскільки ми бачимо, яка ця війна гібридна, то, звичайно, що батько брехні є диявол. І ми чуємо, скільки тої неправди іде із сусіднього, <laughs> так би сказати, Мордору на даний час. На превеликий жаль, це є правда. Ніколи не подумало б і не хотіло б уявляти собі раніше, що в 21 столітті нас, українців, і не тільки українців, але ця новина сколихнула весь світ, застане війна. Ці події буремні, ці події, де гинуть люди, де нищаться цілі поселення, міста. В 21 столітті, коли світ мав би сісти мирно за стіл переговорів, ми спостерігаємо оцю картину, яку не хотіло б навіть бачити у страшному сні. Але то, що є, но ми не маємо здаватися, ми маємо боротися. І, звичайно, що згідно християнського вчення, невиправдана війна – це є гріхом. В даний час ми захищаємо свою батьківщину, і ми маємо її захищати і надалі. І тут гріха у захисті немає. Але ото, що неправда з боку сусідньої держави, зло, ненависть і постійно, ми знаємо, батько брехні диявол, і постійна неправда, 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 це, звичайно, є гріх в Божих очах. І я не великий експерт, але згідно Слова Божого буде відповідати кожен винний у цій війні. Запитання від нашого слухача. Якщо Бог всесильний і всемогутній, чому він не може зупинити війну і кровопролиття українців? Відповідаю. Згадаймо момент, коли пророк Іона ішов в Ніневію проповідувати покаяння. Він не хотів спочатку йти, але проповідувати покаяння для того, щоб ніневійці, покаявшись, були спасені.
Вони усі від царя і людини, і навіть до маленьких дітей і худоби узяли піст, молилися, постилися і каялися. І вони були прощені, і Ніневія вистояла і не була спалена вогнем. Навіть Іона був, знаєте, так здивований, він же чекав собі під деревом, коли вже буде горіти Ніневія, але народ покаявся і Бог помилував. І так само ми, українці, в часі війни мали би разом об'єднатися в спільній молитві, далі взяти піст і разом принести покаяння, гідний плід покаяння для Господа, і Господь припинив би цю війну. Але оскільки кожен сам по собі, скільки, як би сказати, ненависті, знову ж таки, в народі є навіть українців до українця, і скільки непокаяння. Я би сказав, з приходом війни храми не збільшилися молитовниками чи молитовницями, тобто молитвенниками, людьми, парафіянами, а все так, знаєте, стає в стані стабільності. Спочатку трішечки був страх, то ще так ходили, а зараз я б не сказав би, що щось дуже сильно змінилося. Люди є черстві. Вони думають, що війна – це не його справа, що війна не прийде в мій дім чи в ваш дім. Але ми глибоко помиляємося. Якщо ми спільно не будемо молитися за Україну, якщо ми спільно не будемо допомагати нашому війську, якщо ми спільно не будемо кожен наближати ту спільну перемогу, тоді ми з вами є неправими. І ми маємо щось міняти в своїй голові, а в подальшому думки мають змінити і наше з вами життя. І працювати усім на спільну перемогу. Лікар лікує людей, інша людина, правоохоронець, слідкує за правопорядком і виконує свою роботу, священник молиться, ну так само і волонтерство, і праця. От кожен має доложити свою часточку для того, щоб була спільна перемога. І от на продовження запитання, чому Бог не припинить війни, тому що люди не хочуть покаятися і не хочуть до нього звернутися в купці і воєдино, так як колись було. Візьмімо ізраїльський народ. Грішив, значить, на них приходили филистимляни, грабували, гнітили. 20 років вони були в стані такому пригнічення і були у своїх правах обмежені. Далі Бог дає суддю, коли народ вже сильно взиває до Господа, весь народ взивав, Господь дає, наприклад, Самуїла. Перед тим давав Самсона і інші судді, які судили Ізраїль, і вони рятували народ, і тоді вже 40 років було спокою. Але оскільки народ ще не сильно взиває, то і не сильно приходить допомога. Ми її, може, не помічаємо, але Бог нам дуже допомагає. Візьмімо, коли В часі на початках війни білоруський десант хотів висадитися на території Житомирщини, Рівенщини. Такий сильний вітер їх відніс назад на територію Білорусії. Чи Чорне море, як воно бушувало, скільки бурів, скільки на морі було таких подій, які не давали російському десанту наблизитися до Одеси і до інших наших міст. Здається, таке незамітне для пересічного українця, але це є Божий промисел, який навіть стихійними явищами нам допомагає. Бог допомагає нам. І, як бачимо, ця допомога є реальною. А ми маємо покаятися, і тоді, звичайно, буде перемога тільки за нами. У нас є запитання від слухачки, яка каже, що після 24 лютого її віра похитнулася, і вона вже не може так довіряти Богу, як довіряла до цього. Тобто ослабла її віра. Ну, знову ж таки, звернемося до Слова Божого. Христос говорить: у світі почуєте слухи воєнні, повстане народ на народ, і зменшиться віра, погасне надія, в серцях охолоне любов. Любов у серцях людей охолола, як ви бачите, і в Україні, і за кордоном, і всюди. Кожен сам по собі, кожен для себе. Ну, як би не було, дивіться, навіть пальці на руках, вони ж таки отако, правда, до себе. Не від себе, <laughs> а до себе. Так само, дорогі, і ми з вами, кожен хоче сам по собі якось виділитися все, але якби не Божа сила тримала нас з вами на цій землі, то ми взагалі тут не існували би. Якби не Боже милосердя, а Боже милосердя є безмежне до людей, і Богу, отак взяти в загальному, Богу, наша похвала, Богу, наші молитви, вибачте за, можливо, прямолінійність таку, Він має похвалу величезну на небі. Мільярди духовних творінь постійно співають йому. Він має велику славу на небі. І ми, люди, як люди, християни, ми з вами маємо так само брати джерело і енергію, життєдальну енергію Творця в молитві з вірою, звертаючись до Господа в небеса. От як мобільний телефон, він заряджається від певного джерела енергії, від електромережі.
зарядним пристроєм і заряджається і працює. Так само ми, люди, коли ми не будемо єднатися з Творцем і доєднуватися до цього джерела світової енергії, до джерела добра, любові, до джерела милосердя, то ми з вами, як прості мобільні телефони, потухнемо. Заплата за гріх є смерть. І тепер подивімося, як світ постійно в кожному поколінні грішив і грішить. Грішив і грішить. Заплата за гріх, написано в апостола Павла, є смерть. І коли би Господь був справедливий і не мав милосердя свого, то ми би померли давно, загинули. Але Боже милосердя перекриває, благодать Ісуса Христа перекриває той наш гріх, оця його жертва. І тому ми з вами зараз в даний час живемо. І розчаровуватися нема чого, через те, що хто читав Слово Боже до війни, хто читає його зараз, і хто буде читати його через 100 років, попереджений, будуть війни. Але це ще не кінець. Колись прийде час, коли люди проситимуть смерті, а смерть від них утече. Такий прийде ще час, написано в Откровенні Іоанна Богослова, прийдуть часи, коли люди скажуть, падіть на нас гори. Гори не впадуть, проситимуть смерті, та смерті не буде, бо буде кинута вона в огнене озеро. І тому, дорогі, не розчаровуймося. Навпаки, наша віра має кріпнути, і віруючи в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми будемо благословені і тут на землі, і там у житті вічному. І взагалі християнин смерті не має боятися. Христос говорив, мене гонили, вас гонитимуть, моє слово держали, ваше держатимуть. Тобто ми не маємо думати, що життя закінчується лише тут на землі. Це тимчасове і скоро минувше перебування людини на землі. Якщо ми йдемо часом через кладовище, можемо так мимоволі поглянути на надгробки похованих людей. І там є такі гарні слова, в багатьох, я бачив, некрополях пише «Постій, перехожий, не тривож наш прах, ми вже вдома, ти ще в гостях». І ми тут на землі в гостях і турбуємося, клопочемося про то все, але насправді треба це залишити. Прийшовши у світ, з чим я прийшов у світ? Я прийшов у світ ні з чим. З чим я піду світу? Також ні з чим. А весь цей час люди думають так, прийшов з нічим, піде ні з чим, а весь цей час гризуться за то, за інше. Ну, це властиво переживати людині, але віра має бути, любов має бути і підкріпляти свій духовний стан через слухання Слова Божого, через спів духовних псалмів, через слухання проповідей, які нас підбадьорують.
Дуже часто задається мені запитання, як священику, коли закінчиться війна? На свою чергу я сказати отак, що закінчиться в кінці липня, не можу, там чи в кінці листопада. Але коли народ щиро звернеться до Господа з покаянням, коли народ буде молитися за своє воїнство, за Збройні Сили України щиро і сильно, тоді настане перемога. Коли ми принесемо гідний плід покаяння, коли ми звернемося щиро до Господа, не просто, а ти там священнику молися і там ще 10 жіночок хай моляться, а якось буде, перемога буде. Люди мають віру, це вже добре, але нам потрібно до віри доложити ще зусиль, бо віра без добрих діл мертва. В даний час, от ми зараз з вами знімаємо програму, а далі буде підготовка для того, щоб зробити сухі борщі для наших захисників. Тобто кожен з нас має працювати на спільну перемогу, і ми переможемо. І ми обов'язково переможемо. І перемога не за горами. Скоро. Отож, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, з вами був Олексій Філюк у програмі «Добра розмова». До нових зустрічей! Хай Бог миру наповняє ваші серця тим миром, спокоєм. Хай Бог миру дарує перемогу українцям над тими загарбниками, які прийшли на нашу землю. І хай Бог миру дарує мир і в домі, і в державі, і в вашому серці і житті. До нових зустрічей у програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Слава Ісусу Христу!